Побрий мене. Блять. Фу, це якесь вже згнило все. За, я я зім. Мені ніхто не буде. Це я... яблучне варення, ви що, наше воно вам? Наше тобі яблучне варення? Я зім. Так воно на вулиці стояло за хатою, ж на жарі. Воно не було в погрібі, ви що, хочете отравити? Ну, поп... ну відкрий, Саш, понюхай, ну це, фу. Отак от краще чи отак. Отак. Отак, так? От, так да? Це Ти ж краще. от зараз покажу де є до. Ширечка. Як тобі О, ця вся робота, яку вони зробили? заєбон. Подивись. Люди на совість робили. Молодці. Ще хвала. Дай Бог їм до 95. Років прожив. Якщо вам файно треба зробити бруківку, звертайтеся до цих мужців. Інстаграм залишає внизу. Та ти йдеш швидше, ніж я. Ну, красиво зробило. Ну, взагалі, шикарно. Чистенька стала, бруківка? ні ні тому що скаті, як пес. Може то і Піддявер! Як хлопці чистять бруківочку, чи вона є зараз чистіша, ніж була. Хто говорить, що це відіта толі, замовляєте ці чистки, краска бруківочки. Знижка буде дуже хорошою, правда? Я знаю!